Вперед!
Лялько, лялько, лялько!
Лялько, лялько, лялько! Я твоя фанатка. Розпишись на моїй биті.
Я тебе просто обожнюю.
Усмішку? Ми тебе любимо. Ти неймовірна, так.
Крутезна.
Ти така крутезна. А що ще вмієш?
У-у-у-у-у!
<laughs>
Хе-хе-хе-хе! Я тебе кохаю! Лялько! Хе-хе-хе! Лялько!
Лялько, лялько!
Лялько! Лялько, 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 лялько.
Лялько, лялько! Лялько, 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 лялько. А? Де вона? Он де?
Вона десь тут.
Ха! Від нас годі втекти. Порожньо.
О, де лялька, га? Де вона?
Лялько, а це що таке? Її тепер немає. А?
А-а-а!
Не репетуйте. Почнімо розслідування. Хтось із інших завинив. І я з'ясую, хто саме. Напиши в коментарях, хто з них винен. І не забудь підписатися, щоб дізнатися правду.
Yo, what's up, bro?
Цікаво. Маємо доказ.
Вона тут.
Гарлі Квінн, ти завинила. То, може, це збіг? О! Почнімо допит. <laughs> Все було так. Лялька біля своєї шафки розвішувала світлини Джокера. О, мій пудене, а ти підглядала за куща. Це мій хлопець. Ти дістала биту та пожбурила її. Згодом ти дістала величезну рогатку, зарядила бомбу, лялька знову викрутилася, бомба відскочила від підлоги на ляльку. І бум! <laughs> Ні, все було не так. Лялька сиділа собі засмучена біля шафки. В руках вона тримала світлину ляльки хлопчика та дивилася в люстерко. <laughs> Аго, що трапилося? Я потворна. <laughs> Я знаю, чим тобі зарадити. <laughs> 3, 2, 1. <laughs> Ова, дякую. <laughs> Усмішку. Саме так все й було. То як? Виправдано.
<laughs> Ура! А це що таке? Дедпуле, це твоє?
Ні, мої катани на місці. Хе-хе-хе.
Ані руш.
Хе-хе. Вони ж були цілі.
Ходімо зі мною.
Ха, цікавезні.
А я тим часом перевірю, що ти маєш у наплічнику.
Ага, вже ж.
Це чиї це речі?
Мої.
А, отже, все було так. Лялька чекала на побачення, аж раптом з'явився Дедпул. Дедпул вдягнувся на кшталт хлопчика ляльки. Ти надягнув маску та кепку хлопчика. Лялька заплющила очі та потягнулася для поцілунку. Ти зняв маску та дістав катану. А! Ти вбив ляльку.
Хе-хе-хе. Оце ти даєш.
<laughs> Тобі смішно чи що?
Все було геть не так. Дивись. Only you.
Only you.
Ву-ву-ву-ву. Хе-хе-хе.
То ти не завинив?
Так, я не завинив. Ось докази.
Виправдано.
Вуху! А можна мені мої катани? Дякую. Муа.
Та-та-та-та-та-тан. Залишилася остання підозрювана. <laughs> Це твоє. Ні, це прикре непорозуміння. Упс. Ау, я не завинила. Куди ти поглядаєш? А вже ж, все було так. Лялька йде собі і помічає печиво на підлозі, тож підбирає його. Смаколик, обожнюю таке. За дерева причаїлася Гвен із павутинням, як мисливиця. Лялька підходить дедалі ближче, Гвен вистрибує і... Ха-ха, попалася! Замотує її в павутиння. Гвен викочує велетенський дартс і тягне ляльку геть. Гвен кидає дротик. Ні! Ось саме цими дротиками і цим печивом. Все було не так. Ми сиділи з лялькою та намагалися відламати деталі. Мені щось не вдається. Мені також. Маємо обмаль часу. Що?
<laughs> Маю ідею.
Готово.
Готово.
Рівень пройдено.
Ура! <laughs> Ось так.
Угу, саме так все й було.
Отже, ти не завинила. Ура! <laughs> Так. Гарлі, Дедпул, Гвен. Хто ж саме це скоїв? Може, ти? Я? Обійми її. Це була ти. Все було так. Ти фотографувалася, повз проходила лялька, вона стала тобі на ногу. Ти робиш злостиве обличчя. Леле, перепрошую. Все гаразд, нумо обійму. <laughs> Ось те, що від неї залишилося. Що? Я? Тебе заарештовано. Все було не так. <laughs> Я тут. Лялька, ура! Де ти була? Я просто втомилася. Я твоя фанатка. Розпишись на моїй биті.
Я тебе просто обожнюю.
<laughs> Лялько, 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 лялько.
Я тебе кохаю. Лялько, лялько.
О, лялько, лялько. Я страшенно втомилася. Що це? А? Маю ідею. Тож я переодяглася в костюм учасника. Тут мене, напевно, не знайдуть. А? Це ж так весело. <laughs> Зізнавайся. <laughs> Ніхто, крім тебе, не міг таке вчинити. Ха-ха. Які у біса танці, не сміши мене, Дедпуле. Гвен Стейсі залишилася лише ти. Завинила ти. Це була ти. Що? Я? Серйозно? Тебе заарештовано. Все було не так. Леле? А? Ось якось так. Ува! Сфотографуємось! Автограф? <laughs> Знову? А вже ж. Яку маю зачіску? Чи все гаразд? Так, все суперово. Де вона? Хочу, щоб мене взагалі не впізнали. А? Ого! <laughs> О! О! А? Де це я? А? <laughs> Привіт. А, не підходь до мене. Я небезпечна.
<laughs> Ти хто? Леле, я вампірська фея краси. А? Корона. Ай! Ти ще не готова. Допоможу тобі стати королевою коледжу. Так, а вже ж. А? А. Привіт. О, ні. Я миттю все виправлю. Іу. Аго, ти хто? Так, ти хто така? Дуже негарно. Ні. Так. Мама. Тепер гарно. <laughs> Все, то тепер я готова стати королевою коледжу. Ой, стало лише гірше. Тобто. А, я потвора. Спокійно, ми миттю все виправимо. Привіт! Забирайся геть звідси. А вже ж. Ой-ой-ой, боюсь. Ой, що ти накоїла, га? Перепрошую. Спокійно переходимо до плану Б. Ова! То як це відчинити? Знаю. Ха-ха-ха. Стривай! Леле, перепрошую. Поглянь. Що? Віддай ключ.
А! А?
Ова! Ова, то й що це? Наразі все покажу. Ха-ха, знову ти? Ха-ха. Ви надалі мене не чіпатимете.
А то що ж, настав час почистити зуби. Ні, тут потрібно щонебудь серйозніше. А? Чи ти впевнена? Так, далі паста. Ну що, розтуляй ротика. Ха-ха. Ха-ха. Пильнуй. Обережно. О, перепрошую, я тут поприбираю, гаразд? <laughs> Спробуй. Ха-ха. Здається, я застрягла. А це звідки у тебе? Гадки не маю. Гаразд, без допомоги мені годі впоратися. А де нам взяти другий ключ? М? О! О, а це що таке? Пазл. А? <laughs> Чи це безпечно? Дай сюди. Блискучі зуби вперед. Па-па-пам, па-па-пам. Ось і я. А? Ти хто така? М? Зараз покажу. Ось та, що зробить вас гарними. А тепер ваша черга. 1, 2, пам-пам. А? Ова, ми такі чистенькі. Белісімо. <laughs> Дякую. Все, я йду на конкурс. А як щодо нас? <laughs> Ти ще не готова. А? А це що таке? Щоб відкрити б'юті-бокс, зіграю гру. Ага. Це ж саме те, що треба. Аго, стріляй. Дай мені. Не вгадала. Залишився останній патрон.
Яку вибрати? Зачекай, стріляй у цю. Або ж ні, стривай, ось у цю. Стривай, стріляй у цю. Чи в цю, чи то цю, чи цю. Друзі, підкажіть, у якій кульці ключ, а? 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 У першій, дякую. А? Так, туц, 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 туц. Ова, ось і він. Ова. Ова. Однак я не вмію фарбуватись. Не переймайся, ми миттю все виправимо. <laughs> Фу, казна що. Просто зараз це виправимо. А, фу. Що ж, так вже значно краще. <laughs> Ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха. А тепер моє найулюбленіше. Ха-ха. Ова. Все, то я вже готова. Ні, доведеться ще дати раду цьому. Що? Ой. А. Так, буде важко. Ха, я врятую вас. А! Врятуйте нас! Ми тут! Ой, хто це таке з вами вчинив?
Ай-яй!
Пусте, я вас витягну. Апчхі! Дякуємо. Прошу. О? Гаразд, сподіваюся, у б'юті-боксі бодай що-небудь маємо. Ані руш! Що? А, що ти робиш? Злізь з мене. Схопила. Га? Можна було просто сказати. Надто пізно. Ова. Сподіваюся, це помічне. Ласкаво про... Оу, оу.
Кія! Ми такі рівні. Ага, так, втім, це ще не все. Ова! <laughs> Ова! Тепер твій одяг має поганий вигляд. О, я знаю, що вдіяти. Ага. М? М? <laughs> То як? Так, добре, що ти маєш мене. М? А що там? А, миша! Хух, це тобі. А, Люсі тут. Нічого не кажи, просто приміряй. М? А, ой. А, я тобі цього не подарую. Ова! Люсі, поглянь, що я знайшла. М? Час для примірювання. Опа. Ні, ну ще. Гаразд. Так. Тепер ти готова. Бувай. Так, і я, як завжди, неперевершена. Так, Кайлі, ти така гарнюща. <laughs> Сінді, ти спізнилася. О, ні. Ова! <laughs> Ова, ти така гарнюща. Сінді, ти справжня королева коледжу. Так. <laughs> Аго, взагалі-то я королева коледжу. Звісно, це я, мабуть, заберу. Сінді, тепер це належить тобі. <laughs> Вітаємо!